Всім доброго дня. Сьогодні провідна неділя, досить велике свято, всіх святом. Вітаю. А ми приїхали на ринок подивитися, що цікаво тут є. Ринок Івано-Франківська, село Хриплін. Так що зручно сідається, буде дві частини, буде цікаво. Так, глядачі, ще раз всім доброго дня. Сьогодні провідна неділя. І покажемо, що цікавого є на ринку. Дивіться, зразу перший відділ. Ось такий гарний півень. Амброкс. Яка ціна його? Яка ціна його? А, це від нього є курчата, він не продається. Це чоловік тримає племінне таке поголів'я. І від нього є курчатка. Зараз вам покажемо від нього курчат.
Взяти.
А не можна, дядько не дасть. Вони маленькі ще. Ось такі курчата амброкса.
Маленькі.
<clears throat> Яка ціна їх?
Амрокси.
А і по чому вони?
А поглядом?
Можеш погладити? По 60 гривень. Такі амброкс.
68 00 55 096.
068 00 55 096. Телефонуйте, кого цікавить амброкси такі породні. Є курчатка, телефонуйте, людина не займається цим професійно, так що щось собі оберете. Є ще домашні такі от курчата. А ці домашні по чому? Ці по 80 такі курчата, бачите, є різні по 80. Ось так. Йдемо далі.
І що там вона є?
Є Каліфорнія така кролики. А це більше самка чи самець?
Ну сам, самці все.
А, самці. І яка ціна такого більшого?
Самочки позабирали.
І моє.
А що коштує цей самець?
За нього 300.
Ага. 300 гривень такий самчик підрощений. То який вік йому десь 4 місяці, так? Десь 4 місяці йому?
Ще
Ось. Такі, Каліфорнія. Йдемо далі.
Гуд 500. Гуд має 5 кілограм.
Так, 500 гривень когут і по 350 кури. Такі домашні кури.
Не є такі, як ти мільйончик такий, що.
Ось такі. А по чому насіння бурака?
Я навіть не знаю, ну не буду вам казати, пане, не знаю, які.
Поняв.
Я думаю, що за
Так, кролики, кролики. Дивіться, який вибір кроликів. Є дуже багато різних порід. А яка в середньому ціна на молодь?
200, 300.
200, 200, 300 і 150 оці крайні, так? 150 ось такі кроси. А це шиншила, та європейська?
Так, це шиншила.
Є шиншили такі європейські, бачите. Гарні кролики. А ці вогняні по чому?
300.
По 300, ось ці по 300 гривень.
Питаю.
Дивіться, які гарні тюльпани.
Ну, на ножку прив'яжіть.
Дивіться,
О, прив'яжіть за ножку. Це мало. Так, прив'яжіть.
які гарні тюльпани.
Прив'яжіть за ножку спочатку, а потім відріжете.
А тюльпани по чому?
По 20 гривень. І по 35.
20 гривень за штуку і по 35. З цибульками тюльпани. Туї по 150, по 100 гривень в середньому ціна.
100 гривень така тут.
100 гривень. 100 гривень туї.
Коніка, Туйки, Смарагд Голд, Смарагд, Скайрокер.
По 100 гривень. Є дуже багато насаджень різних у людини. Дивіться, який великий вибір насаджень. Насадження в середньому по 150, так?
100, все по 100.
100, все по 100 гривень. Все по 100 гривень. Насадження є різні. 068, 18, 61, 739.
18, 61, 739.
От.
Діана жінку звати.
О, от.
Ви ж не знімаєте мене.
Ні.
Ні, це ви чоловік жінкою говорите, ти що?
Ось такі.
Нашенько.
Ось такі гарна шиншила.
Що, фотосесія?
Та шиншила європейська. Яку ціну така молодь?
Що?
По чому вони?
Маленькі, ще 4 місяці топіру.
А, і по чому?
Це вони здорові.
І по чому вони? О, скак.
По 800.
По 800 гривень. Дивіться, яка шиншила європейська.
Це самці, а це ці самочки. Правда, є ще.
Дуже гарні породні кролі, дивіться, які гарні породні кролі.
Так.
Бомбезні просто. По 800 гривень такі кролики.
Січень, лютий, березень, квітень. 4 місяці їм.
4 місяці кролям.
1 січня.
А що гуска коштує?
А?
А гуска що коштує?
Гуска по 700.
Гуска 700 гривень.
Тоже породиста, велика сіра.
Гуска 700. Так, туї, бачите, туї є. Ми також.
На паркан.
Ні, я у чоловіка брали таку собі на ділянку туї по 100 гривень. Гарні туйки, досить різні є. Такі насадження. Взагалі насаджень дуже багато зараз продають. Безло.
Але на агроволокно ви будете такий кавалок агроволокна.
А по чому ягоди?
А, має.
Ні, але вони потім
А ягоди по чому у вас?
Так, так, прошу.
По чому ягоди?
Ті по 5 гривень.
По 5 гривень кущ.
А, ну розширено.
То який це сорт? Як вони?
Що?
Який сорт?
Амі, Емі, то Емі, то є різні сорти.
Угу.
Є Алегро, Емі, Бріла є, нейтрали.
Чи суниці?
Ягоди.
Да.
Полуниця.
Суниць, ні, суниць.
Так, кролики, дивіться, які кролики. Дуже багато зараз кролів. Вже сезон почався на кролів. Бачите, які вже молодь, гарно підростала, зимова.
Ваші такі величезні.
Така молодь гарна. А ці по чому молоді оці?
800 гривень.
800 гривень.
Баба вакцинами прощеплена. А ті що за порода? Білий фландер великий.
Фландери такі, бачите.
Так, да.
Гарні фландери, 800 гривень такі. Дивіться, які гарні вуха, взагалі породні вуха такі великі, капець. Дуже класні. Бомбезні кролики. А, є ще білі, бачите, які гарні білі ще є. А ці по чому?
800 гривень.
800 гривень такі. Молодь. Гарні породні кролі такі, дивіться. А це яка порода?
Білий фландер.
А це білий фландер. Білий фландер. І бачите, люди професійно займаються кролями. Є досить-досить такі любителі кролів.
Голландський сорт.
Ну, гарно, аж приємно подивитися на такого кроля. Класнючі, взагалі, бомбезні просто.
3. Щеплені до.
Так, ось така. А ці по чому молоді?
Строкач по 500.
По 500 гривень строкачі. Все.
Ми так набавилися з качечкою, що аж нас плакав.
Поглядати, поглядати, поглядати,
Ну, я не знаю.
Поглади собі.
поглядати.
Ну, можна так легенько. Дивіться, які гарні кролики.
І що той?
Той. Я сьогодні <laughs> своїми на ринку.
А там сіно.
Так.
Ті великі. А де вей?
Погладь.
Дуже гарні.
Строкач німецький.
Шубку має.
Ну.
Ну. Гарні?
А вони не скобочуть?
Ні, вони не скубають.
А
Такі гарні кролики.
Тако зверху.
вони можуть заснути.
Ні, вони не кусають.
Вони можуть заснути.
Чорний, так, чорний.
А яка ціна його?
Прошу.
Яка його вартість?
2000.
2000 гривень. Дивіться. Це самець чи самка?
Самець.
Самець. Такий племінний самець, дуже гарний, дивіться.
Так.
2000 гривень. Дуже гарний.
Він тікає.
А ну стань тако, отако, аби тебе видко було.
Номер телефону власника цих кролів 097 10 10
10, 10. Ой, чекайте. Що вони тебе знають і не кікають? 4, 9, 9.
499. Телефонуйте, кого цікавлять такі породні кролі, телефонуйте.
Є ще два самці, я можу вийняти, показати.
Та, бачите, які гарні самці ще є. Самці потужні взагалі, дуже великі. Собі уточнюйте ціни, вік уточнюйте у чоловіка. Ринок місто Івано-Франківська, село Хриплін.
Я поглядав це таке.
Ось так. Дивіться, який гарний кролик.
Він скобочить все.
Ну, він цей скубається.
Цей скобочиться, цей трошки. <laughs>
Це скобочить.
Ось такі кролі у чоловіка, так що телефонуйте, кого цікавить. Дуже гарні породні кролі.
8,5 кілограмів важить. Вага його.
Сильно.
Ой.
Ти куди? Ти...
Так, вироби з меду. Ми також чоловіка собі купляли. Дуже гарні. Гарні різні вироби є. Є любий мед, є вже пилок. Кого цікавить, звертайтеся.
7, 8, 83, 79, 0, 61.
067 83 79 061. Чоловік сам розкаже, підскаже, як правильно що вживати. І будете здорові, насправді. Взагалі, пилок також дуже сила, тому що саме вживаємо пилок і взагалі, дякувати Богу, такі як вірусні хвороби вас не будуть мучити. І є фасолі, що у чоловіка різного сорту є фасолі.
Огірки квашені.
Такі.
А я хочу
І є квашені огірки у чоловіка. О, бачите. Так що телефонуйте, кого цікавить, телефонуйте. Ось така парована кролиця є. Яка ціна її?
Прошу.
Яка ціна її? Яка ціна її?
Ціна?
Так.
Просив 750.
750 гривень. Парована самочка така.
Парована носить сіно в зубах. Баба каже, відвези, бо вона не в тему. Ті породили, а ця перший раз пролетіла, а тепер придумала спарувати.
Така кроличка.
Вже воно
А поглянеш?
можеш гладити, нічого страшного.
Така гарна кроличка.
А це не скобочиться.
Ні, вона не скубочиться.
Угу. Тюльпани, бачите, такі тюльпани. Тюльпани по чому ці?
Ну, та як і ті, що з діток, то по 5, а ці по 8, по 10.
5 гривень. 5 по 8, по 10 гривень.
Та залежно ріст, то є з бахромою.
Ой, я таке на шашлик.
По 750 гривень, дивіться, є. Козочки. То два самця. Два цапка.
А, ти таке.
Поглянеш?
Він один важить 14, один вагає, 14 кілограм.
Можеш погладити собі?
А ти поглянеш?
А я зараз познімаю і поглажу.
Один Степан, один Петро. Отой Степан, оцей Петро.
Ось такі козочки, бачите.
Один Степан, один Петро.
Зараз також дуже багато козенят буде на ринку.
Оцей так як тато називається.
А які віки? А це якась порода чи ні? Чи?
Мама з маленькими вушками, а вони сі того в тата вдав. 8 березня сі вродили. Якби були козочки, вже був би туди.
О, не скобочиться.
А, скинь ту куртку з себе, бо прийш.
Ні, я
Не роздіти, а ти так пугаєте. А ти вона так.
Так, є кролики. А ці баранці по чому?
Це вон жінка, я не знаю.
Ага. По 150 гривень такі баранці.
По чому барани? Ну,
Робота йде.
А поглянеш мій?
Ось так, глядачі, буде друга частина. Буде друга частина ринку.
так, Степана фотографірують під Петра.
Ага.
Ну.
Класний так.
Вона дивиться.
Такі.
Дивиться, ну.
А він не б'ється, можеш гладити, він не б'ється.
Він ручний, бо то в нас внучки, то носила він маленький, а те вже більше, каже, не цікаво велике.
Та, то вона вже внесла, то вродилася, вона взяла та й до хати несе.
А ці можна? А зроблю.
Каченята, мускусна качка. Такі каченята по 80 гривень.
А, це тато, що то цей, сім'я, <laughs> видите, нині знов сім'я.
<laughs>
А можна взяти його?
Так, хто питав за індики, бачите, такі є індики. Самець 1500, самка 1000. Оце знайомого. У нього є різна птиця, є дикі качки, є павліни, є голуби. Кого цікавить така птиця, пишіть в коментарях. Номер телефону вам надам. Ось такі індики. Бачу, трошки вже спродався, були гарні чорні. Чорні гарні були у нього індики. Роман цим плотно займається. Є такі, бачите, самці. Самці і самки. Ось такі самці і самочки під них. Взагалі, індичка дуже класна. Вони гарно насиджують. Дуже хороша птиця. В кого є великий випас, територія, то індики це те, що треба. Ось так. Кролики. Бачите, кроликів дуже багато. Кроликів дуже-дуже багато різних. В середньому, бачите, кролі такі по 250, по 300, по 150 продають молодь.
Ціни ми говоримо.
Великий вибір молоді, бачите.
По 250.
Оці по 250, бачите, такі. По 250. А це шиншила, та європейська?
Шиншила, так.
А шиншила по чому?
300.
300 гривень шиншила, молодняк ось такий. Кого цікавлять такі кролики, великий вибір, ви собі вже уточнюєте породу, уточнюєте вже собі вік і записуйте номер телефону.
097 51 26 8 12.
097 51 26 8 12. Якщо будете брати більшу кількість, то чоловік вам зробить гарну ціну. Так що у чоловіка є ще і зернові, є багато чого цікавого. Телефонуйте собі, уточнюйте, ви собі домовляйтеся. Так, ось такі курочки.
А то я хочу поглянути.
Є курчата. Вони, бачиш, такі закриті великі такі кліточці, їх не можна гладити.
Оцих, що не можна, то не можна.
Ну. А яка ціна їх? По 110 гривень. Це не сучка, так?
Вони м'ясо є, вони не Ну, яйця вони дуже такі.
Такі. М'ясо несучки. Кролики, кролики, кролики. Я постійно вам роблю акцент на кролики цих чоловіка, тому що кролики дуже породні. У чоловіка є м'ясо кролів. У чоловіка є різні породи кролів. Ось такі.
Мішані різні є.
Так, є і кроси, є мішані, є чистопородні любі кролики. Кого цікавлять, пишіть номер телефону. Який номер? 066 63 67 420.
420.
Є м'яско і є породні кролі. Так що телефонуйте. Телефонуйте, є з чого вибрати, собі вже ціни уточнюйте і породи теж.
Чотири породи: Бургундія, Каліфорнія, Полтавське срібло і Термонська біла.
Ось така біла, та. Так що справді
Сема неділя. 2600, пасічок, Льошка 2400.
2600, 2400, такі гарні.
Це для реклами, так?
Оце гарне. Це Льошка, так?
О, номер телефону може.
А скільки номер телефону? Кажіть свій.
А, 0, 068 40 93 677.
Кажіть номер телефону. 068 40 93 677. А звідки ви?
Чукалівка.
Село Чукалівка. Це поряд з Івано-Франківськом. Такі гарні поросята, кого телефонуйте. Хто хоче.
Білі.
Якщо більша кількість, чоловік може зробити вам доставочку, зробить.
Так,
Свині породні, гарні, дивіться, які гарні свинки. Який їм вік?
7 неділь.
7 тижнів. 7 тижнів. Гарні свинки, гарні. Ринок розвивається в Хрипліні, бачите, люди вже тут скоро будуть і свинки, все буде. Хороший ринок, людей багато сюди з'їжджається, варто сюди їхати, тому що тут можна і продати, і є що подивитися на що. Свинки гарні. То є ще й пацюки, так?
А, є пацюк.
А яка це порода?
Один це ландрас з Петреном.
Це якась. Це ландрас з Петреном порода. А це пацюк чи льоха оця?
Це Льоха. Це Льоха само пацюк.
Льош. Гарна, гарна це льошка така.
Є, два пацюки. Два пацюки і вдома ще.
Такі поросята. Є ще вдома, так що телефонуйте. Так, є насадження. Ось такі є різні ціни, різного роду насадження. В середньому ціна йде від 100 гривень. Від 100.
А скільки таке?
150 гривень азалія. Садова вулична.
Там курка та вся таке менше. Це більше.
Так, дивіться, є вже гуси. Є вже у чоловіка гуси, є курочки.
Лінда, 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 Лінда.
Гуска Лінда. Номер телефону
068 143 70 43.
068 143 70 43. Телефонуйте. У чоловіка дуже хороша якісна гуска, є курочки.
Бери.
Є курочки.
Яке ти хочеш? Таке? Не. Ти охороняй жінку, бо ти як ту красуню маєш, що це просто.
Є гарна така несучки. <laughs> Несучки, є зернові.
Алло, ти ще на зв'язку, добре.
Так що телефонуйте.
Ну, зізвонишся,
Телефонуйте до чоловіка, дуже гарні породні в них кури. Є кугутики такі на заріз. А кугути по чому ці?
450 гривень.
450. А гуси по чому?
Як?
А гуси по чому?
Гуси 250 і 220.
Гуси. 250 більше, 220 менше. Телефонуйте, гуси дуже класні. Дуже гарні гуси. Так, дивіться, є ще бобові у чоловіка. Ага. Є ще у чоловіка бобові. Так що телефонуйте. Бачили гусочки, курочки. Бобові, великий вибір є різних насаджень, так що телефонуйте. Так, виноград. Виноград в середньому по 150. По 150 виноград? Виноград по чому у вас?
120.
120 гривень виноград. Дивіться, є різні сорти. Також собі хочемо щось взяти, посадити якийсь якісний виноград, хочемо посадити. Будемо питати чоловіка, який є якийсь провірений, такий, щоб нас вже він достигав.
Всі радіо.
Виноград. Так, сіно. Сіно по 150 тюки. Качки, бачите, качки несуться. І яєчко всередині. Качка мускусна, шипун. Така по 500 гривень. Дивіться, на ринку є вже багато також різних продають люди інструментів. Резина, колеса, мотори. Вже вивозять з дому, що таке. Когось цікавить, також можете собі тут його оглянути. Кому що цікаво, пишіть в коментарях. Будемо робити більший акцент на даних речах. Так, є голуби.
Тут гарні тримаються голуби породні, бачите, такі от вони такі з цими хорошими дзьобами, такими. Хороша спортивна птиця. Ось так. Йдемо ще подивимося, бачу, індик дуже гарний, є породний індик. Дивіться, який породний індик. Індик дуже великий самець, потужний. Яка ціна його?
1800.
Я хочу голубу.
Він не чемний. Він мені каже, залазь на тут, видиш?
1800 гривень. Дивіться, який величезний вибір кролів. Є кролі, є качки, є нутрії. А нутрії по чому це?
1400. Сім'я.
1400 гривень сім'я. Раз, два, три. Шість малих і самка, 1400 гривень. Так, такі курчатка по 80, та, пань? По 80 вони? По 80 гривень. Є ще такі суточні.
Взяти?
Ні, тьотя не дозволяє. Такі маленькі курчатка.
Ну, ти більше не поїдеш.
Така гарна курка. А яка ціна цих? Яка ціна? 180 гривень, такі підрощені когути. 180 гривень.
Це великий причому.
І люди приходять і дергаються крила. І що скажеш? І пішло. А я ж навіть не треба зараз буде забрати.
Так, качка, качка, гуска, індик. А індики по чому?
370 гривень. Під замовлення тільки.
370 гривень індики. А гуска і качка?
160 гуска, 110 орвія.
160 гуска. 110 гривень. Дуже, дуже хороша качка.
Може бути трошки на гуску і качку знижка.
Дуже хороша качка. Так, є бройлер. А бройлер по чому?
Такий 110 і був 2-кілограмовий по 150.
110 гривень такий бройлер. 110 гривень.
1000. 1100.
Вибір курей надзвичайно великий, дуже багато людей, дуже багато птиці, птицю купляють на ура взагалі, птицю розбирають. Така несучка по 150 гривень. Молода несучка по 150. Дуже багато курей. Цілий ряд з курми взагалі. Дуже-дуже багато курочок.
Кури купляйте, тому що люди купляють кури, бачите, тому що біля хати кожен хоче щось тримати. Ось так, бачите. Такі молоді, курчатка по 80 гривень в середньому, 80. Великий вибір є насіння, дуже багато квітів.
І файні.
І квіт. Ну.
Тільки скільки?
По 100 гривень такі квіти, по 100 гривень.
Чекай, почекай, ще два, там ті, що ми бачили.
Так, глядачі, такий сьогодні був ринок. Завершення зробимо на цьому кролику. Ось такий. Так що не забудьте в кінці відео підписатися. Всім дякуємо, до побачення.